Мої вітання. Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Якими подіями стартував робочий тиждень, побачите вже за мить. А зараз коротко про головне. У Кременчуці модернізують очисні споруди. Ім'я Ігоря Сердюка віднині назавжди вкарбоване в історію Кременчука. Та як вітали кременчуцьких ракетників із професійним святом, далі із випуску новин. Розпочинаємо наш випуск з приємного повідомлення. Сьогодні Центральна виборча комісія одним з перших зареєструвала народним депутатом України на парламентських виборах Юрія Шаповалова. Нагадаємо, 26 жовтня Юрій Шаповалов був обраний в одномандатному окрузі номер 146. Тим самим кременчужани довірили Юрію Анатолійовичу представляти наше місто у Верховній Раді України. Вітаємо народного обранця з перемогою! Комунальне підприємство «Кременчукводоканал» продовжує модернізацію очисних споруд. У рамках реалізації інвестиційного проєкту «Розвиток міської інфраструктури» на комунальному підприємстві переоснащують водопровідне господарство. Новітні технології, які нещодавно були реалізовані, дозволяють заощаджувати електроенергію і якісно очищувати каналізаційні води. Перевірити, як працює нове обладнання, на підприємство завітали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, заступник міського голови Валерій Медведовський та наша знімальна група.
Масштаби очисних споруд лівобережжя просто вражають. Їх площа займає 28 гектарів території за селищем Мала Кохнівка. Кожного дня сюди надходить 50 тисяч кубічних метрів каналізаційної води. І перед тим, як вода потрапить до Дніпродзержинського водосховища, вона проходить кілька етапів очистки. Спочатку воду очищують від сміття, потім вода попадає до басейнів, де її позбавляють мулу і жиру. На наступному кроці нейтралізують у воді майже усю таблицю Менделєєва – сульфати, нітрати, марганець, нітрити та інші мікроелементи. Увесь процес очистки займає близько 8 годин. Тільки після того вона потрапляє до Дніпродзержинського водосховища. Екологія цієї води має велике значення для суспільства. Водосховище забезпечує водою чималу кількість населення. Відповідно, якість рідини має бути на вищому рівні. Тому і була розпочата модернізація каналізаційно-очисних споруд.
В систему аэрации входит весь этап, потому что если мы не построили бы грабель лучше, там, соответственно, весь бы мусор сюда шел, мы бы не смогли так лучше очищать. И мы поэтапно реконструировали и отстойники, первичные, вы же видели, уже какие стоят новые, какие старые. Соответственно, систему аэрации полностью улучшили, поставили новые воздуходувки. Эти воздуходувки потребляют электроэнергию где-то процентов на 15-20 меньше, чем были старые. Соответственно, это же наши деньги, деньги города.
Мы можем пускать уже деньги, если получается какая-то прибыль, можем пускать ее на развитие предприятия. А так у нас пока что были сплошные убытки, потому что очень энергоемкое хозяйство.
Комунальне підприємство «Кременчукводоканал» з кожним роком технічно удосконалюється. Ремонтні роботи тут проводяться завдяки фінансуванню Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Після огляду результатів виконаних робіт, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник зазначив, продовжувати модернізацію даного об'єкту надзвичайно важливо, адже якісна і чиста вода – це вирішення певних екологічних проблем не тільки міста, але й області.
Без реконструкции мы будем задыхаться, и обязательно нужно продолжать эти работы, и будем выделять деньги, и будем просить в областной администрации увеличение финансирования с экологического фонда, потому что очищение сточных вод – это решение экологических проблем. Те работы, которые там проводятся, обязательно нужно продолжать, потому что без этого город жить нормальной жизнью не сможет.
3 листопада Україна відзначає День ракетних військ і артилерії. Тож сьогодні у військовослужбовців Кременчуцької частини А-1546 професійне свято. Як вітали та чого бажали військовим з наступного матеріалу.
Сьогодні це свято з присмаком гіркоти, це відчувається у святковій атмосфері актового залу, адже саме ракетники і артилеристи знаходяться у зоні АТО на передовій. Саме вони стали надійними захисниками України у тяжкий військовий час. Подякувати їм за цю складну працю, побажати всього найкращого сьогодні завітали поважні гості.
И с первого дня этой сложной обстановки мы были всегда с вами. <clears throat> С вами душой, с вами теми переживаниями и гордостью за вас, за наших защитников.
І хочемо побажати всім вам доброго здоров'я, миру і спокою. І спокою не тільки в державі, а спокою в кожній вашій сім'ї, в кожній вашій родині. Бажаю вам успіху і добра і мирного неба над всіми вами і над всією нашою державою.
Привітали зі святом частину А-1546 і ті люди, які неодноразово і самі були у зоні АТО, бачили на власні очі, у яких умовах перебуває наша армія. Помічник народного депутата Юрія Шаповалова передав особисті вітання від обранця Кременчука, пообіцяв, що будуть і надалі допомагати кременчуцьким військовим.
За последнее время мы побывали неоднократно в зонах АТО. Были у наших ребят, у ракетчиков, у которых сегодня праздник, профессиональный их праздник. Бывали у них неоднократно, видели, насколько они нужны, насколько их работа сегодня востребована и опасна в первую очередь. Хотелось бы, чтобы они чувствовали себя защищенными и их тылы были защищенными. Будем стараться сделать все для того, чтобы они это чувствовали и чувствовали нашу заботу о них.
У цей день прийнято дякувати військовослужбовцям за їхню працю, але сьогодні і вони самі дякували тим, хто допомагає армії, підтримує її у скрутний час, а зокрема і їхню частину.
У Кременчуці відкрили меморіальні дошки у пам'ять про Ігоря Сердюка, кременчужанина, прапороносця 9-ї сотні Майдану, який 18 лютого загинув на Майдані від кулі снайпера.
Дошки встановили на будинку, де Ігор Сердюк жив, і на стіні 18-ї школи, де колись навчався.
Урочистості відбулися у день народження Ігора Сердюка. Саме сьогодні йому виповнилося б 45 років.
Я хотів від імені виконавчого комітету міської ради, від себе особисто низько вклонитися батькам Ігоря, Миколі Петровичу, Олександрі Пилипівні за те, що виховали такого сина, справжнього героя, справжнього патріота.
Ігор був патріотом з юності, залишився ним до останнього подиху, згадує батько прапороносця 9-ї сотні.
Коли Україна здобула незалежність, він випиляв із куска бронзи тризуб. Пізніше він підстригся під оселедець, як козак. Після виступу Захарченка, коли Захарченко, бувший міністр внутрішніх справ, він сказав, що завтра буде примінятися зброя, Ігор побачив, що деякі хлопці збираються і збирають свої речі і попросту, почали розбігатися. Ігор не зрадив і залишився.
Меморіальну дошку, керуючий справами міськвиконкому, відкрив разом із дружиною загиблого майданівця.
Все рівно він мене не на дошці. Він мене в серці, я його згадую, пам'ятаю. Так що дошка то не для мене, то для тих людей, які долучилися до ідеї його вшанувати і таким способом її висловили.
Другу меморіальну дошку відкрили на фасаді 18-ї школи, де колись навчався Ігор Сердюк. Він не перша втрата школи. Серед її загиблих синів – афганець Володимир Скрипченко та боєць АТО Дмитро Шевченко. Сьогодні друзі Ігоря Сердюка згадують його зі світлим сумом.
Он к этому всю жизнь шел. Он всегда не мирился с несправедливостью, всегда боролся. Земля ему пух.
Продружили больше 30 лет. Это был настолько светлый человек, настолько он связывал разных интересов людей, настолько позитива было всегда, столько радости. Когда случилось на Майдане, разогнали студентов тогда, он мне утром позвонил, говорит: ты еще на диване лежишь? Говорит, давай выходи. Ну, я так и не вышел.
А он уже сорвался. Он уже, по-моему, уже через день он уже был на Майдане там. Быстро так он все решал, быстро все делал.
На дошці, кажуть друзі, Ігор схожий сам на себе і розповідають історію цього фото.
Эта фотография сделана на ступеньках подземного перехода Майдана Незалежности. Те вообще последние фотографии, которые делали, его укоряли за эту фразу, он смотрел и говорил: «О, как на памятник». А именно про эту фотографию последнюю, его сфотографировали, это им в палатке попал чей-то там маленький фотоаппарат, и вот он в последние дни фотографировался, и когда эту фотографию ему показали уже в фотоаппарате, он сказал: «О, будет мне на памятник».
Попереду у близьких Ігоря Сердюка випробування на витримку. Громада обговорює можливість перейменування вулиці Першотравневої на вулицю імені Ігоря Сердюка. Батьки – за, кажуть, пам'ять їх сина цього варта. Дружина – скоріше проти. Каже, не хотіла б, аби ім'я її чоловіка знеславлювали під час бюрократичної тяганини зі зміни документів.
Раніше проводжали всім подвір'ям у армію, тепер на війну. Раніше лише родичі, а тепер всі небайдужі. Так у неділю відбулись проводи двох бійців у зону АТО зовсім незнайомими, але рідними по духу людьми. Подробиці далі у сюжеті.
Найчастіше громаду згуртовує не щастя, а горе. Так і цих людей об'єднала війна, бажання допомогти нашим солдатам. Знайомтесь, Людмила Миколаївна, пенсіонерка, яка вирішила поділитися з сусідами можливістю поспілкуватися з живими героями, з Миколою та Андрієм. Тим самим дала можливість всім бажаючим допомогти нашим військовим.
Я посчитала, что не одна я должна быть причастна к знакомству с этими замечательными ребятами, с этими добровольцами, которые защищают нас. И я подумала, что к этому должны и все остальные, кто неравнодушен, быть причастными. Вот отсюда и возникла эта идея. А возникла она еще немножко раньше, когда мы решили вязать носки ребятам, чтобы они согревали их и своим теплом, и теплом наших сердец.
У подвір'ї будинку номер 1 по вулиці 50 років СРСР двох вояків зустрічали квітами, дитячими малюнками і смаколиками. Солдати приїхали вже на третю ротацію, розповісти можуть багато чого і розповідали. А люди у свою чергу слухали і просто бажали повернутися їм живими додому.
Всі українські матері за вас переживають. Хай вам Бог допомагає, вірте, все в нас буде добре, Україна буде щаслива. І ви будете жити в щасливій Україні.
Окрім частування, колектив сусідів зібрав і допомогу воякам, як то кажуть, з миру по нитці. Тут можна було побачити теплі речі, ковдри, продукти харчування, навіть плащ-палатку. Люди віддавали, якщо не останнє, то точно не найгірше. Всі ці речі військові Андрій та Микола передадуть своїм товаришам і кажуть, що такі зустрічі – це перший крок до перемоги. Це пробуджує людей від сна, робить їх серця небайдужими, а саме це так необхідно зараз Україні.
К счастью, я вот увидел здесь первый раз, ну, за то время, сколько три раза приезжал, первый раз вот такое отношение. В Западной Украине это немножко по-другому, там люди сильнее прониклись. И вот для нас здесь это важно, потому что в другой раз кажется, что народ просто спит еще здесь и не понимает до конца, что происходит. Где-то там далеко война, где-то здесь может быть там день рождения, в баре пиво выпить там и так далее. А сейчас, ну, настоящая война. Как бы ее ни называли, там, АТО, не прятали за какими-то формулировками. Это вот война двух цивилизаций.
Сьогодні у Крюківському райвиконкомі вирішували, бути чи не бути блокпосту з охорони мостового переходу через річку Дніпро. До конструктивної розмови запросили представників військової частини 3059 і стрілецької команди з охорони Крюківського мосту, голів самооборони Кременчука і самооборони Майдану та правоохоронців. Вів засідання круглого столу голова Крюківського району Віктор Бражененко. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Блокпост з охорони Крюківського мосту, проіснувавши майже 8 місяців, приказав довго жити. Бійці, які стояли тут, пішли і залишили після себе мішки із піском і гори із автомобільних шин. В Крюківському райвиконкомі вирішили зайнятися облаштуванням залишеного блокпосту вже після виборів до Верховної Ради.
Ми зустрічалися з Андрієм Касаткіним і вирішили, що зараз цей блокпост, він не несе ніякого оборонного змісту, і силами благоустрою ми прибрали шини і прибрали пісок.
Днями до Крюківського райвиконкому надійшов лист від громадського об'єднання «Самооборона Кременчука» з проханням надати дозвіл на переобладнання Крюківського блокпосту із мішків з піском на фундаментальні блоки. Це і стало сьогодні темою обговорення під час круглого столу, на який запросили всі зацікавлені у цьому питанні сторони.
Сергій Вікторович, давайте ми з'ясуємо, якщо ви хочете, це блокпост ви плануєте, ви будете дублювати функції ДАІ?
Там наценка дана уже. Нам функції не надо, нам надо захищати город, якщо на то вже пішло. А сюди, якщо що, то дойдуть з такими розмашками у Путіна, вони сюди хочуть дойти.
Ну, добре, але давайте ми з'ясуємо доцільно, можливо, блокпост потрібно розташовувати в тих місцях, де це буде доречно. Тут, якщо так географічно розташовувати, це вже середина міста. Це середина міста у нас, тому що вже Крюков, он він же, якщо його сюди пройшли, то що там обороняти, я не знаю.
Я з цим согласен. Ви не думаєте, я не займався.
Заторы это на мосту, это ни к чему. Потому что если решается вопрос, это надо на территории Кременчугского района Вот им что определиться, там может, вот им что возле Белецкого какие-то на кругу подход, это нормально, с одной стороны, с другой стороны.
Тобто, моя думка, значить, блокпост треба робити за містом.
Почему вот не поставить блокпост с блоков и, допустим, те люди, которые здесь по охране, тут вагончик стоит, и пускай хоть где-то спрятаться им будет, если что-то даже сюда подойдут.
Да когда уже сюда подойдут, уже поздно будет прятаться.
Так при чем прятаться? Да, тут не прятаться идет.
Уже поздно будет прятаться. Уже надо будет оттуда...
Но вы предлагаете Белецкивку.
Да.
Блокпост строится для того, чтобы нести службу там, а не прятаться.
Белецкивка своя, это сторона Кировоград с этой стороны. В принципе, он там не нужен.
Каждый сказал свое мнение. Я думаю, единогласное решение, что блокпост под мостом создавать сейчас не рационально.
Тож блокпосту біля Крюківського мосту більше не бути. Таке рішення прийняли на підставі рекомендацій військових та правоохоронців. В нинішніх умовах воєнних дій на сході і півдні України потрібно керуватися іншими умовами захисту міста, зазначають військові, і захищати Кременчук ще на підступах, щоб уникнути втрат серед населення.
Продовжимо наш випуск оглядом інтернет-видань. Журналісти сайту «Кременчук Тудей» діляться успіхами молоді Кременчука. Юні науковці отримали президентські стипендії за перемогу в олімпіадах та успішний захист манівських наукових робіт. Ці ж інтернет-шпальта вкотре попереджають громадян бути пильними та обачними під час телефонних розмов просто неба. Вчора близько 12 години на зупинці міськводоканал злодій вирвав телефон у кременчужанки, після чого зник у невідомому напрямку. І ще кілька новин з вебсайту «Телеграф». Олександра Мельника, директора телерадіокомпанії «Візит», продовжують тримати під вартою. Більш того, термін перебування його у місці позбавлення волі за рішенням суду продовжено ще на 2 місяці. Також відомо про успіхи кременчужан у Києві. На міжнародному турнірі з бразильського джиу-джитсу наші земляки завоювали 4 золотих та 2 бронзових медалі. Знову перемога результативна, переконлива, яскрава. Кременчуцький «Кремінь» на виїзді переграв білоцерківський «Арсенал Київщина» 5-2. Причому питання трьох очок було вирішено вже у першому таймі. Приємна стабільність не може не радувати уболівальників. Нагадаємо, що й попередній виїзний матч проти Новокахівської енергії закінчився з рахунком 5-2 на користь наших земляків.
Мабуть, кременчуцькі вболівальники навіть у райдужних своїх прогнозах не сподівалися на другий поспіль такий результат. Налаштовувалися на серйозне протистояння, а отримали доволі легку перемогу. Перший м'яч у сітці воріт господарів поля побував вже на третій хвилині поєдинку. Нападаючий Кременя Єгор Іванов вдало обрав позицію і точно пробив головою. Кременчужани повели у рахунку 1-0. Вдруге наші краяни забили на 21-й хвилині. Знову подача у штрафний майданчик білоцерківців і знову прекрасна гра головою. Тільки цього разу вже захисника гостей Олександра Воличева.
2-0. А через 5 хвилин Єгор Іванов довів рахунок до розгромного. Колишній гравець кременчуцького «Кременя», голкіпер «Арсеналу» Ярослав Бурдейний, не мав шансів врятувати свої ворота від голу. 3-0. Та ще й на другій доданій до основного часу першого тайму хвилині знову головою добив канонірів Сергій Борзенко. Команди пішли в роздягальні за рахунку 4-0 на користь підопічних Сергія Свистуна. У другій половині поєдинку кременчужани продовжували спокійно контролювати перебіг подій на футбольному майданчику, свідомо, щоб не витрачати зайві сили, віддали ігрову перевагу господарям. Останнім вдалося забити на 57-й хвилині, але через кілька секунд «Арсенал» отримав у відповідь ще один гол. Відзначився Костянтин Черній. Наш нападаючий ефектно перекинув м'яч через Ярослава Бурдейного. У підсумку ж «Кремінь» переміг з рахунком 5-2, що стало вже доброю традицією. Сподіватимемося, що й у домашньому двобої проти херсонського «Кристалу» наші земляки теж порадують уболівальників результативною та змістовною грою.
І на завершення випуску прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Вівторок у Наддніпрянському Кременчуці обіцяє бути дещо хмарним, без істотних опадів. Температура повітря вночі становитиме 0 – -5 градусів, вдень сягне 8 із позначкою плюс. На цьому прощаємося з вами, чекаємо щоденно на ваші дзвінки за нашим редакційним номером 78 08 18. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. Щасти!